Привіт, привіт, любі, дорогі тільці! Це підказки ангелів на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, яка зараз моральна атмосфера панує у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту на, для людей, які в пошуку своєї половинки, яка є, які можливості Всесвіт приготував вам, чи є шанс зустріти в листопаді людину для душі, для життя. І також а, фінансова сфера, другу сферу вашого життя, чого очікувати, чого остерігатися у фінансах в листопаді, запитаємо вищі сили. Також розглянемо третю сферу вашого життя – це робота. Чого чекати, чого очікувати приємного, чого остерігатися, і також які події будуть відбуватися, яка зараз, який моральний стан, яка атмосфера панує на роботі, чи йдуть якісь зміни. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, чи є перспектива, які можливості відкриває листопад для вас у пошуку роботи, чи задамо питання, чи є, чи відкриває шанси листопад вам. Також витягнемо а, карту на загальну енергію місяця. Чого ж від нього очікувати, яка загальна енергія місяця листопада. І так, давайте перше питання, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз атмосфера, який моральний стан зараз у вашої пари. Це поки що для людей, хто в стосунках. Дивимося. І так, дорогесенькі, ще хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях, що вам відгукнулося. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, і я відповідаю на всі коментарі, всі перечитую. Дякую вам, дорогенькі. І так, стосунки. Яка моральна зараз атмосфера панує у вашої пари? Карта Суд. Це як духовне пробудження, а можливо у вас зараз тривають якісь судові процеси і буде рішення суду. І е, дивіться, це ще також про те, що ви як прозрієте, знімете розові окуляри. Ваші стосунки були трошечки завуальовані, щось ви очікували від партнера, а щось ви самі собі, можливо, придумали. І зараз ви знімете ці розові окуляри і побачите це як ем, якісь очікування, які вам ніхто не обіцяв, але ви собі а, самі придумали. І зараз вам відкриються очі, і вам буде це дуже неприємно, але партнер ваш, ваш тут не до чого, якщо він вам таке не обіцяв відкрито, а ви так собі це зрозуміли. А насправді вам ніхто нічого не обіцяв. Це як зняти розові окуляри, як прозріти. Ну, то як я цього не бачила? Чи ем, на отакі стосунки. Дивимося ще якусь підказочку на цю. А, щось проясниться. А дуже чітко ви це побачите, щось проясниться у ваших відносинах. Щось дотепер, що ви не бачили, можливо, від вас скривали, можливо, і не скривали, а ви цього не хотіли бачити. Ви закривали на все очі і думали, що це вас не стосується. Але зараз вам очі відкриються. І карта суд, і відлюдник, щось висвітлиться, у якась інформація, щось таке висвітлиться у вашому житті, в житті вашої пари, в ваших стосунках. Щось буде висвітлюватися і ви прозрієте, тому що карта суд – це так, як «а як я цього не бачила, чи не бачив, все ж, все ж було на виду». Тому так, дивимося, чого очікувати приємного, яке, що іде приємне у ваше життя. А, і тут рицар, рицар жезлів іде в ваше життя. Це молода людина, це молодий партнер, молодший за вас. А рицар жезлів – це ще і просування ваших стосунків, яка ви познайомилися, зараз переходите на інший, вам запропонують жити разом чи з'їхатися. Тобто це просування, це перехід на рицарі, це завжди просування вперед і якась енергія вогню, пристрасті. А це рицар молодий, пристрасний, знає, чого хоче, знає, куди йде. Тобто тут очікуйте такого, як то кажуть, просування у ваших стосунках. Або ви щось будете разом робити, або ваш партнер вас здивує вашим таким, своїм таким запалом, як чимось буде горіти і буде вас в це посвячувати. Так, дивимося далі. Чого остерігатися? Розчарування. Щоб не розчаровуватися, сильно не зачаровуйтеся. Тут, можливо, ви в чомусь розочаруєтеся, щось вам або не обіцяють, або, знову ж таки, ви самі собі додумаєте, донапридумуєте і розочаруєтеся. А, ну і тут ще дивіться, людина має підтримку, а людина сама собі, можливо, придумала якісь проблеми, не існуючі, і сама ж собі намалювала якусь картину, можливо, майбутнього, і ця картинка з нею не сталася, але їй це ніхто не обіцяв, тому що йде тут така трошечки карта у листопаді якогось розчарування і таких розових окулярів, які вам прийдеться зняти, і вам це буде неприємно, ви розочаруєтеся в усьому, але і захочете образитися, це ще і карта образи на когось, але тут ні на кого людина не може ображатися, людина може образитися тільки сама на себе, тому що вся образа тільки в нашій голові. І дивіться ще, а, Це може бути карта а, суму. Ви за кимось, може, сумуєте. Коли людині сумно, скучає людина за кимось, це може бути, що ви а, на відстані один від одного, і ви сумуєте, у вас ностальгія. А така ситуація може бути ще. Чого остерігатися? Це, можливо, якоїсь розру... розлуки. А ну, хочу ще на цю карту витягнути ще одну. Е, і тут королева. Королева мечів – це про чіткість, про ясність, але все проясниться. Знову ж таки, повторюється така ситуація, що все проясниться, і цей сум пройде, ви недовго будете сумувати. Це ненадовго сум. Все проясниться, все буде чітко, все стане на свої місця. І так, давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки. А що приготував вам листопад? Чи є шанси знайти, зустріти людину? І тут карта помірності. Все прийде у свій час. Людина вже для вас приготовлена, але людина до вас не йде, тому що небеса чекають. Ангели підказують, що йде затримка. Давайте запитаємося, чому затримка йде? Тому що це карта спокою, все прийде, все в свій час, вже все готово, але треба ще почекати. І затримка. Затримка чому? Тому що тут іде якась таємниця, не таємниця, а, а більше те, що є зацепка за якісь минулі. Ви порівнюєте всіх партнерів, яких зустрічаєте, порівнюєте із колишнім своїм партнером. Ще не пропрацьовані ваші внутрішні образи. Нема місця для нового партнера. Тут більше йде така інформація, що місце вашого нового партнера зайняте кимось, чимось, до когось ви прив'язані. Це може бути і бувало, от розкажу такий випадок, що тому що по, взагалі по таких ситуаціях, коли людина живе із твариною в хаті, і ця тваринка спить з людиною в одному ліжку, це, ця тварина займає місце партнера. І Всесвіт зчитує це як місце зайняте. Тварина не повинна спати з людиною. І тут також є, іде оця нічна жриця, це тут ангели підказують, іде така інформація, що місце зайняте або колишнім партнером, у вас, можливо, ще ментально ви можете бути розлучені десять років, двадцять, але ментально ви ще в тих стосунках. Ви ще не відпустили, ви всіх порівнюєте, ви постійно згадуєте, ви варитеся, ще в тому місці зайняте, нема ментального простору, щоб прийшла людина, тому затримки йдуть. І Це треба пропрацювати, це дуже легко пропрацьовується. І також звернути увагу треба на те, що таке пропрацювання власних думок, чому місце зайняте і не приходить партнер у ваше життя. І ким чи чим це місце зайняте. Так, а в стосунках розібралися, тепер далі у нас робота. Яка атмосфера пануватиме у вас на роботі? Дивимося. Який моральний стан в колективі, чаші, король чаш, можливо, в когось буде день народження, буде спиртне, буде святкування якесь, <laughs> можливо, це ваш начальник, душевний, хороший, або ви цей начальник. Чаші – це є люди такі душевні, добрі, добродушні, але буває, що частенько заглядають у чарочку. Так, це по гороскопу можуть бути раки, скорпіони, риби, ну не завжди, не завжди, але в основному і так дивимося. А чого ж очікувати на роботі? Буде якась трансформація на роботі, а, якісь нововведення будуть, щось буде відходити, щось буде починатися, будуть зміни йти. Однозначно якісь зміни буде, якщо ви ця, ця людина, ви керуєте бізнесом, буде якісь нововведення або в законі, або щось буде мінятися. Однозначно карта смерті – це завжди, коли щось відмирає. Можливо, якийсь співробітник піде геть, ви будете набирати нову команду, чи будете переформовувати і перетасовувати працівників і відділи. Також будете переглядати. Це повністю перегляд вашого бізнесу, чи якщо ви найманий працівник, це перегляд, ну, тобто будуть переглядати і змінювати ролі. Так, дивимося далі. Так, чого очікувати приємного? А буде легко домовитися, карта двійка чаш, буде легко домовитися, це і підписання договорів, колаборації різні. Це чудова енергія, коли людям дуже легко зрозуміти один одного, коли все чітко, ясно і все полюбовно, всі а, ситуації полюбовно вирішуються. Чудова карта. Це в бізнесі прекрасна карта партнерства, коли людям легко домовитися один з одним, колаборації, це злиття компаній, це ріст, це приріст, це чудова командна гра також.
І так, дивимося по роботі. А хто в пошуках роботи, витягнемо карту на те, яка є перспектива, які можливості відкриються для вас в листопаді місяці. Що приготував вам Всесвіт? Чи є шанси знайти улюблену роботу? Якась іде спокуса. А, дивимося, спокуса грішми, будуть вас спокушати, можливо, якісь компанії будуть пропонувати вже аж занадто високі зарплати. А, і так, тут карта однозначно так, шанси будуть знайти роботу, будуть вас, будете ходити на співбесіди, і якась ще відкриється можливість, що, можливо, десь будете працювати а, на, на закордонну а, фірму, яка на відстані робота, робота онлайн на відстані. Є шанси, що вас візьмуть на роботу, можливості будуть. Тут вже буде залежати, наскільки ви захочете це. Але листопад буде давати вам шанси. І давайте дивитися фінансову сферу. Раз упала, значить дивимося фінансова сфера. Паж. Паж жезлів. У фінансовій сфері потрібна чіткість, ясність, куди йдуть гроші, звідки, який дохід, який розхід. Обов'язково чітко розподілювати а, всі гроші і фінансова грамотність. Тут треба буде звернутися до спеціаліста, якщо ви не впевнені в собі, якісь кредити, можливо, взяли знову паж. Паж – це невеличкі гроші і щось таке, що вам ще м- треба. Невеличкі гроші прийдуть, але ті гроші вам треба буде в щось вкладати. Це як будуть витрати, непередбачувані витрати на дітей, на батьків, десь щось треба буде вам е, тими грошима, якісь непередбачувані витрати у листопаді, що ви їх не враховуєте, і а, карта страху, щоб тут підказка не потратити більше, чим ви очікуєте, і не набирати кредитів, тому що м, якісь ідуть спокуси, спокуси в грошах і спокуса потратити більше. Хтось вас буде підмовляти, тому що тут двоє, двійка – це завжди двійка мечів, це завжди коли двоє про щось не можуть домовитися, якийсь конфлікт, якийсь обман. А, і прислухайтеся до своєї інтуїції. Давайте витягнемо ще одну карту, що йде тут карта і обману, і хтось захоче якимось обманним, можливо, шляхом а, заволодіти вашими грошима. Хтось вас буде відраджувати, хтось вас буде нараджувати, тому що тут два і паж мечів, і паж жезлів, і два варіанти якісь будуть, хтось з вами згідний, хтось ні, і ви на роздоріжжі. Так, що з цієї всієї ситуації то получиться?
Так, дивимося. І тут важливо знову паж, щоб і паж тут плаче. Будьте обережні дійсно, щоб не попасти на шахрайську схему. А щоб потім не плакати. Проявіть мудрість. Проявіть мудрість. Це ще йде карта мудрості. І також давайте, тобто будьте обережні, все перепровіряйте, перш ніж віддати свої гроші, все перепровірте. В цьому удостовіртеся, тому що є шанси такі, ну, шанси втрат. І давайте ще витягнемо карту на загальну енергію місяця. Що очікувати? В основному це якась колаборація. Втрьох ви щось будете вирішувати. Втрьох якісь будуть іти процеси. Хтось щось буде вам нав'язувати, можливо, свою думку. Треба буде приймати рішення. Буде така, давайте витягнемо на цю карту ще одну. І карта підвішений. Вам треба буде подивитися, ну, можливо, наваляться якісь проблеми, а можливо, ви самі собі їх придумаєте. Карта страху, чогось ви будете боятися, і а, тут так як будете в ступорі, але треба буде подивитися на ту ситуацію під іншим кутом, тому що карта повішений – це і про період, який якби, треба почекати, зависший період, якась ситуація зависла, яка вже у вас лякає, і вона розрішиться, якщо ви подивитеся на неї під іншим кутом. А, тобто, давайте попросимо підказочку, як вийти з цієї ситуації. Все буде добре, ця ситуація про гроші, десь якісь гроші підвисли у вас, але вони до вас повернуться, все буде добре. І я від себе бажаю вам добра, радості і успіху. Хай щастить вам завжди і у всьому, дорогесенькі мої.